Під стінами Рівнеради звичний пікет. Цього разу це мешканці гуртожитку по вулиці Дундича, три А. Люди кажуть, півтора десятка сімей, які там живуть уже багато років, директор Рівненського центру профтехосвіти, сервісу та дизайну Михайло Назарук виганяє на вулицю. До слова, гуртожиток є власністю Міністерства освіти, але знаходиться в оперативному управлінні освітнього закладу.
Ми працювали в училищі, я, наприклад, працювала з вісімдесят першого року, попала під скорочення, і він оцих людей, що під скорочення, всіх виселяє, а заселяє своїми людьми. І ми просимо допомоги, щоб нас захистили.
Людську проблему у сесійній залі перед колегами озвучила депутат Марія Конощук.
Просимо вас ініціювати питання передачі у власність територіальної громади сімейного блоку гуртожитку.
Втім, такий варіант передачі дуже примарний, каже міський голова. Усе, що можна зробити, так це від імені депутатів звернутись до власника, себто до Міносвіти із клопотанням.
Якщо Табачник дасть добро, в чому я дуже сумніваюсь, то ми туди можемо прийняти. Без їхнього добра ми прийняти не можемо, нашого рішення недостатньо.
Ситуація із виселенням тягнеться уже давно. В адміністрації навчального закладу пояснюють, ця будівля, згідно усіх документів, призначена виключно для учнів або для педагогів, які їх навчають. Люди ж, яких мають виселити, жодного відношення до навчального закладу не мають або уже не мають. Свого часу у цей гуртожиток поселили як деяких працівників профтехзакладу, так і сторонніх людей. Тоді усім їм пощастило, бо набору учнів великого не було і в гуртожитку були вільні місця. Директор Центру сервісу та дизайну Михайло Назарук каже, тепер щороку набір учнів збільшується, тож і виникає потреба у додаткових місцях. Нині ж діти живуть в умовах, через які навчальний заклад постійно отримує приписи від санстанції.
Ми що, будемо дітей своїх селити по місту? Не до мене треба апелювати, тому що міністерство вимагає від усіх, в тому числі від мене, щоб я навів порядок. І вони прекрасно це все розуміли, коли поселялися, що це є тимчасове поселення.
Наразі між двома сторонами триває суд. До суду може позватись і міський голова, але уже з іншої причини. Система електронного безпровідного голосування «Рада», на яку місто витратило понад двісті тисяч, удруге дала збій. Кілька спроб міських обранців проголосувати за те чи інше рішення виявились марними. Тож Володимир Хомко доручив зв'язатись із розробниками, аби вони встановили причину збоїв. У іншому разі обіцяє через суд стягнути гроші і попередити колег з інших міст, щоб не зв'язувались із цією фірмою.
Ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Нема депутатів, все працює, приходять депутати, не працює.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».